140 українських спортсменів готові до підкорення паралімпійських вершин. За наших спортсменів будемо палко вболівати. Відкриття 17-х літніх Паралімпійських ігор.
Вирішив повболівати за нашу збірну з паралімпійців, не знаю. Тому що, ну, можливо, розглядаю себе в майбутньому. Я колись займався плаванням, досить, ну, непогані результати показував, кандидат в майстри спорту з плавання. Не знаю, чи я попаду в паралімпійську, але б хотів би на іграх нескорених там себе показати. Ну, на даний час поки що тут проходжу реабілітацію.
Думала про те, що я тут скажу, і думала, що треба мені якийсь мотиваційний спіч придумати. На сьогодні вони вже стали учасниками чемпіонату Європи з амфутболу. Сьогодні буде відкриття, а в наступні 12 днів до кінця наступного тижня кожного дня у нас будуть проходити якісь активності, лекції, дискусії та презентації. Тому ми запрошуємо всіх охочих доєднатися та підтримати наших паралімпійців разом.
В нас Паралімпіада – це про гідність, Паралімпіада.